Так, всім вітання. Це знов ми. Вчора бачили, знаєте, які стільки відгуків отримала вчорашня фотосесія. Ми ще не повністю виклали одне тільки фото, всі вже питають, що це у вас за наряди, де можна придбати. Якщо хтось ще не знає, ви знаєте, да, куди звернутися і де спитати.
Ще є такі.
Наряди ще є, але вже, я так розумію, там обмежена кількість розмірів, да, майже нема.
Обмежена кількість розмірів, кольорів.
Я забрала останні отакі, да.
Саме шикарний
Угу. Дуже вагалась між червоним і отаким, і молочним.
для тебе. Молочним.
Вибрала молочний. Так, ну що, що, почнемо?
Почнемо.
Хвилювати вже перестала?
Та так.
Трошки, да?
Не кожного дня на прямий етер запрошують.
Серйозна тема просто про бізнес. Я чомусь думаю, ну що ми будемо, да, про несерйозні теми спілкуватись? Тому якщо е, на сьогодні людина не закрила бізнес, значить то нормальна людина, з якою є про що поспілкуватись і послухати поради, і як саме можна зараз залишатись на плаву, коли все навколо просто ну, максимально нестабільне, непередбачуване. І почнемо, знаєш, з чого ми?
Інтуїція.
Я хочу одразу зауважити, це не програма для бізнесменів, це не програма для людей, які займаються бізнесом. Це програма для всіх, хто взаг-, кого взагалі цікавить, як в країні е, можна робити якісь справи, тому що бізнес перекладається як справа. Це не то, що там дуже щось складне. Бізнес – це справа, яку ви самі робите,
Не обов'язково щось масштабне і велике.
не обов'язково. Це може бути дуже дрібненько. Але головне тут, що ви самі на початку створення е, бізнесу, на початку формування того процесу, ви одна чи одні. І у вас є інтуїція, яка вам щось підказує. Що тобі підказувала інтуїція, коли ти вирішила розпочати свій бізнес давно? Я знаю, що це було давно.
Так, це було давно. Е, ну, мабуть, і життя саме вело, і е, це та, те, що ти любиш і відчуваєш. Якщо ти не відчуваєш е, тої справи, чим ти займаєшся, десь ти щось побачив і тобі здається, що ти так зможеш робити. Було багато послідовників, але вони всі зникли. Навіть рекламу нашу переробляли по-своєму. Але вони довго не втримались, бо це не їхнє. Воно має бути твоє.
А як ти одразу відчула, що це твоє? Що ти, що? От саме як працює інтуїція? Ну, вона ніяк не працює, ми не знаємо, як вона працює, але вона працює. От як спиратись, да, і довіряти?
Ну, по-перше, по- по-перше, це і моя освіта, скажімо так. Перша моя освіта художня, друга це, ну, теж вона в якоїсь мірі художня, я дизайнер одягу. Тому одяг сам по собі йшов зі мною все життя.
Ну і отак воно перейшло, коли ти, ти знаєш, ти не можеш це пояснити, але ти знаєш, що тобі потрібно.
Тебе щось веде.
Ти не дивишся на е, тренди, ти живеш поза трендами. Тренди – це все проходить швидко. Ти робиш те своє основне, і воно знаходить відгуку в людей.
А це вже коли ти робиш, а коли ти ще не робиш, от тільки наважуєшся, що зробити, ти прислухаєшся до інтуїції і ризикуєш.
Ти ризикуєш, ну це ж тестування.
Ти ризикуєш, да, будь-якому.
Ти собі придумав, що ось, ось, це таке класне, така класна ідея, і вона обов'язково має прижитись. Ну, звісно, не всі ідеї, вони втілюються в життя, вони можуть втілитися, але не мають продовження. Да? От воно чомусь не йде. Ну, значить, чи не, не настав час.
Чи підвела інтуїція?
Може, а може ти поперед часу йдеш? Якщо брати нашу роботу з вишиванками, це ж не було те, що о, це тренд і треба займатися цим. Про це ще ніхто не говорив. До нас приходили і дивилися, що це?
Ви були першими в місті, хто почав впроваджувати цей тренд.
Вишиванки? Абсолютно. І для людей це було дуже так незвично і дуже сміливі, і ті, у кого теж це відгук знаходило в серці, ті й одягали їх і можуть їх носити навіть і зараз. Да? Нема відгуку, ти його, воно тебе не приживеться.
Угу.
І ця ідея була, вона була поперед часу. От зараз це тренд. Хочеш ти не хочеш, всі це одягають. А десять років тому це ще навіть раніше. Це не був тренд.
Так, так, згодна. І, е, значить, в тебе інтуїція спрацювала на сто відсотків з першого разу, тобі пощастило. Можна так сказати? От є тут елемент якийсь, щось, щось ти знаєш точно, а щось просто це пощастило називається.
Ну, як сказати, пощаст... ну, мабуть, пощастило, пощастило народитися з тим і займатися тим, що тобі до душі. Я не займаюсь деревом, хоча я його люблю, да, я не займаюсь металом, бо я там нічого не розумію.
Ти не малюєш картини, да, тому що це теж, але це теж твоє.
Ну, я малюю, але не на, на це не вистачає скільки часу, тому що основна робота, вона займає основний час.
Не, не... Угу.
То, ну, я не займаюся чимось, <laughs> чимось таким е, іншим. Це не металовиробництво, це не автомобілі, да, і не, не сантехніка. Це саме одяг, це те, що я люблю, і я розумію.
Все навколо цього, так?
Да, я розумію технологію виробництва, я розумію, як відібрати е, той товар, який буде е, класний, якісний, і щоб і на фігуру сідало, що людина одягає і говорить, так це на мене шили.
Користуватись попитом буде, да?
А як так, без примірки? Да, отак, так теж буває. Тому у всьому треба розбиратися, мати якусь основу підґрунтя до того всього, щоб, ну, то пощастило, пощастило об'єднати це.
Так, ми знайшли людину, у якої інтуїція спрацювала з першого разу, вона в бізнесі вже більше десяти років. Е, ан...
Вже більше двадцяти.
Більше двадцяти років, так, вибач. Е, переходимо до наступної складової успішного бізнесу. Це аналітика. Можу я розказати, може ти коротенько, чому важливо, що таке аналітика коротенька і чому вона важлива от в цій схемі успішного бізнесу?
Ну, аналіз ринку.
Да, от спочатку аналітика, ой, інтуїція. Все, інтуїція в мене спрацювала, я знаю, чого я хочу, і я впевнена в тому, що треба це робити. Потім я переходжу на слідуючий етап, аналізую, що відбуває, що відбувається взагалі в реальному житті.
Що потрібно людям?
Попит, аналізуємо попит, що потрібно людям. Як ти це от на початку своєї діяльності почала аналізувати, що потрібно людям? Опитування, чи ти щось читала, якісь ресурси.
Е, ну, е, знову ж таки, освіта в мене не економічна, да, тому це все було на інтуїції. Е, я знала, що потрібно мені, значить це потрібно якимось людям, це точно потрібно. І тільки тестуючи, ти можеш зрозуміти, воно йде далі або воно не йде далі.
Тобто ти купляла партію товару і дивилась, як воно йде, не йде, а от
Я дивилась, <laughs> я слухала себе, що воно потрібно. Ну, бувало, що і не потрібно. Ну, ти не проаналізуєш так, от всі, у нас немає штата аналітиків, да, щоб аналізували всі структури і розділи, і займалися соцопитуваннями, да, і вивчали цей попит.
напрямки, да, да.
Тому це все мікромоменти такі, що ти думаєш, якщо мені це потрібно, значить це має потрібно бути якоїсь кількості людей. Ну, а звідти вже формується і об'єм. Якщо воно заходить, значить воно йде далі. Якщо воно не заходить, ну,
Ну, це метод випробувань називається, тестування, да, такі вже на, на свій власний ризик, тому що таке тестування, воно дуже ризиковане і воно може коштувати багато грошей.
так, так, так. Ну, то звичайно, ти ж ризикуєш коштами своїми.
Да, тобто ти не ходила по місту, не дивилась, кого що є, не, не проводила опитування людей, чи готові вони для нових трендів.
Ну,
Нічого не було. Ти відкрилась. Я ж розумію, що в ті часи і реклами не було такої, да, як зараз.
реклама була інша, так?
Не було соцмереж, да. І як?
Так, так.
Просто людина прийшла в магазин, подивилася асортимент і залишила якийсь відгук, да?
Ну, і асортимент потрошку нароб-, е, напрацьовувався. Це ж не було одразу от те, що є зараз, да, чи було там до війни, тому що війна внесла свої корективи і довелося трошки звузитись. Це знову ж таки аналітика. Да? Ми об'єднали дитячий і жіночий магазин. Чому? Тому що діти виїхали, школи не працюють, онлайн.
Садочки також, тому е, оці процеси змусили дитячий сегмент звузити.
Мгм.
От тобі аналітика.
І ти от на, на протязі цих років помилялась, робила помил-, помилки, да, виправляла, і зараз ти вже такий спеціаліст в цій сфері. Це можна сказати, що це рітейл, чи як це називається? В тебе частково є власне виробництво, так?
Так.
От. Може, не всі це знають, що частина тих речей, які ти продаєш, це твої власні розробки і твоє виробництво.
І, і колаборації були і до, і до.
Колаборації, так. Да.
Цей костюм – це моя модель, яка просто побила всі тренди до, до того, як це стало трендом.
Будь ласка.
І він не, от не сходить з полиці, тому що він затребуваний. Це була колаборація з виробництвом.
Е, дивіться, ми хочемо вас знайомити не просто з якимись процесами, а ми знайомимо тут вас з людьми, які в нашому місті роблять отакі чудові речі, і я впевнена, що багато людей ще не знають про це.
А ти скільки будеш жити, хтось буде не знати.
Навіть от про цей костюм можна розповідати цілий етер, але ми не будемо цього робити.
Не будемо.
Може, наступним разом. Так, аналітика. Тобто слабенька була в тебе аналітика, я вже так зрозуміла. Але, да, ну, пройшли, пройшли роки, да. Але так, пройшли роки, і ти зараз вже, може, по-іншому трошки, да, якщо би розпочинала, ти зробила би трошки глибшу аналітику. Чи тобі важко зараз повернутися туди, да?
Можливо. А вже не, ну як, то був такий час. І ми, ми розвивалися разом з тим часом.
То був такий час, так.
Ти читав, ти щось слухав, аналізував. Зараз, коли я слухаю бізнес-лекції, і я розумію, що ми робили все правильно. Це все, що ми робили, зараз просто розказують науково.
Ну, звісно, умови були інші, зараз вже трошки можна по-іншому.
А всі, всі сходинки – це все те саме, що ми робили. Тобто нічого, ти, ти думаєш, що ти робиш щось там банальне, відкрий бізнес-книгу, і там все буде написано трошки іншими, може, словами. Так?
Все вірно. Зробили аналітику, прогнози. Оці два останніх пункти – це те, що зараз під час війни найважче. Якщо аналітику ви ще можете зробити, да, проаналізувати те, що є, це реальність. Оце майбутнє, яке у нас сьогодні настільки невизначене і настільки непрогнозоване, що всі бізнесмени зараз опинилися в найскрутніших умовах, в яких неможливо щось прогнозувати. Ні, ти можеш зробити прогноз, але на чому він буде спиратися, якщо нема в тебе ніяких факторів зовнішніх, які можуть підказати тобі, як саме на, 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 ну що?
У тебе просто немає стабільності, ти не знаєш, що буде завтра.
Ну, це і є, да, що от відсутність стабільності тобі не дає змоги робити прогнози і планування, але треба робити, тому що треба закупати продукцію, так?
Так. Так, звичайно.
Там думати про розширення бізнесу, або звуження, або оптимізацію. То без цих двох складових неможливо працювати. А зараз неможливо і прогнозувати, і планувати. Як ти виходиш з цього положення? Мені дуже цікаво, тому що проблеми із прогнозами, і з плануванням у всіх. І може щось корисне хтось почує для себе.
Так, звичайно. Е, Ми е, маємо дивитися в завтра, хочеш ти не хочеш. Якщо ти не будеш планувати, то вже можна сьогодні зачинятися і нічого не робити, і сісти і чекати стабільності.
Ну, багато і зачинилися, да, по причині, що не можуть прогнозувати. Прогнозують, а воно не працює.
Не, не стверджується, не спрацьовує. Звісно, ми не знаємо, що буде завтра, де ми опинимось.
І тоді ми повертаємося до інтуїції. Да?
Так, так, так.
Якщо у вас нема факторів, які вам підказують, куди рухатись, повертайтесь до інтуїції і аналізуйте те, що є. Е, чи прогнози від планування? Давай для глядачів так коротенько. Значить, прогнози. Це як погода. От, а, можна, да? А, ти збираєшся, збираєшся кудись поїхати, дивишся прогноз погоди.
Ми дивимось прогноз. Може буде, а може ні, да, сонце?
Да?
Так, так.
Це якась е, інформація твоя в твоїй сфері, корисна для тебе, прогнози там от в твоєму, в твоєму напрямку. На, спираючись на прогнози, ти вже можеш щось планувати.
Звичайно, прогнозуємо, плануємо.
А прогнозів нема.
А що робити? А що робити?
От, прогнозів нема.
Все одно буде новий сезон і будемо, будемо жити, і будемо працювати.
І сукні все одно будуть носити люди.
Так. Жінка залишається жінкою. Да? Під час Другої світової війни француженки малювали стрілку на нозі, бо не було колготок. Тому що жіноче, воно залишається з тобою, і ти завжди захочеш нову сукню, бо життя триває.
Звичайно.
Буде весна, буде новий сезон, буде нова колекція.
Це, це ти зараз кажеш з теорії економіки, що в тебе попит на твій товар, він більш-менш сталий. Будь-які часи там не залежать від криз, глобальних якихось катаклізмів. Люди будь-які.
Ми вже скільки тих криз пережили, і кожну кризу думаєш, що буде. І якось нічого, життя триває, попри все.
І навпаки, навіть під час важких часів жінка хоче бути ще більш, да, яскравою, тому що її це заспокоює, і вона відчуває, що це заспокоює навколиш, навколишнє оточення.
Так. Ще більше. Так. Втримується в цьому світі, так.
Да. Люди хочуть бачити навколо себе гарних людей.
Красиве.
А наскільки ви гарна, це залежить від вас.
Тобто бути гарною — це не тільки для вас має значення, а для і оточення. Якщо ви хочете, щоб навколо щось змінилось на краще, будь ласка, ну, прийдіть до Ганни, отримайте пораду, і вона зробить з вас гарну жінку, яка буде приємно дивитись всім.
І це твоя самовпевненість, да? Коли ти гарно виглядаєш, ти впевнений у всьому і в тебе все вдається.
От, бачиш, нічого, нічого складного. Тобто я не думаю, що ми зараз спілкувалися про якісь речі такі, що люди, які дивляться, не розуміють, про що ми казали.
Та я ж тобі кажу, все, що в розумних книгах написано, ми це все робимо, просто думаємо, що це щось таке просте.
І е, хочу ще сказати, що, що не треба боятися відкривати бізнес саме зараз.
А коли, якщо не зараз?
Тому що це, це буде для вас найефективніший інститут, школа, бізнес, курси ем бі ей, що хочете.
Завтра може не бути.
Тому що якщо ви відкриєте зараз, не треба там багато вкладень, відкрийте щось маленьке, спробуйте, да, ви ризикуєте там втратити гроші.
Ну, але ж не життя.
Але відкривати бізнес зараз найважливіше для країни, для того, щоб країна кудись рухалась вперед. Не звертайте увагу, що підвищуються податки. До речі, всі почали обурено сприймати підвищення податків. Це не популярні заходи. Це дуже непопулярні заходи, але уявіть себе на місці держави,
Звідки ті гроші брати?
звідки ті гроші брати. І я впевнена, що в кожному бізнесі, ну може не в кожному, але в більшості бізнесів е- є таке поняття, як оптимізація, і в кожному бізнесі є куди ще трошки посунутись, да, може боляче, може треба скорочувати робочі місця, десь там шукати інше приміщення. Це називається оптимізація витрат. І ми маємо всі подумати про те, як ще більше оптимізувати свої витрати. Звісно, буде зменшуватись наш прибуток. Це все логічно, але, будь ласка, подумайте про те, що держава в скрутному становищі, і ці заходи, вони, ну, просто, може, мало б, могли б ввести ще в минулому році, трошки чекали, але вони необхідні.
Так.
І казати, що нам всім важко, да, нам всім важко. Ганна, ну от скажіть, що хтось із бізнесменів може сказати зараз, що йому легко?
Так ніколи не і, і ніколи, і ніколи не було легко.
Нікому не...
Да?
І не було легко.
Зараз найваж, найважчий, може, період в житті. Але п'ять відсотків військового збору, я не думаю, що сильно вплинуть уже на підприємця.
Ну так, якщо ви бачите, що у вас там десь треба або поміняти товарну групу, да, якось знайти інших, ну, Робітників, може, на півставки.
Так. А може воно й на краще.
Може, воно і на краще, да. Ну для вас це таке, як для бізнесменів, це такі випробування, які ви маєте пройти, а не кидати отак все.
Так, з- кинути це простіше всього. Складніше втриматися і вижити до тих часів, коли колись нам стане краще. Ну і, звісно, хотілося б, щоб ми побачили, куди йдуть ті податки, щоб ми їздили по нормальним дорогам.
Ну, то прозорість, звісно, да. Процеси, мені здається, йдуть на краще. І треба, да, трошки долучатись до тих процесів. То, що ми робимо в місті, ми намагаємося долучатись до процесів, вимагати прозорості і не треба.
Якщо суспільство не буде спускати, не буде пасивним і е, що так було, значить так і буде, а контролювати владу потрібно, і тоді буде поштовх.
Ну, в кожному випуску ми повертаємося до тих моментів. І е, що я хочу, про що поговорити, що от дивись, до тебе, якщо звертається людина за порадою відкривати чи не відкривати, от навіть в твоєму, твоїй сфері, в твоєму напрямку, я впевнена, що ти не будеш її відмовляти.
Ні.
Ти навіть можеш допомогти, якщо у вас є якісь ідеї, проекти вже готові. Ви можете звертатись, ми допоможемо з порадою, тому що є досвід, да, і ми не закрились, ми працюємо,
Так. Вже є досвід. Попри все.
і у нас є плани. Я знаю, розкажи, будь ласка, про свої плани, розширятись, не звужуватись.
Ну, вже, вже немає.
Більше творчих проєктів.
Так. Е, і знову ж таки, цей час дав можливість займ-, е, зайнятися тим, що, особистим, особистими проектами. Тому що коли було кілька магазинів, це займало більше часу, більше уваги, і на особисті плани вже його не залишалось. То зараз ми зробили колекцію в українському стилі і будемо продовжувати рухатись в цьому плані.
Це осучаснений традиційний одяг.
Так, це сучасний одяг в українському етностилі, який можна носити просто на повсякдень або на заходи, ну, звісно, доповнюючи ці образи. Тут вже залежить від призначення.
Це в цьому році, під час війни, в тебе було чотири покази.
Так. Так.
Чотири покази були. Не скажу, що маленьких.
Нормально.
Да. Передаємо вітання всім нашим дівчатам-моделям. Буде скоро ще один показ, дуже цікавий, зимовий. Так що ми про вас не забули, ми готуємося. І багато приєдналось нових моделей, які теж не знали, не знали про те, що у нас в місті відбуваються покази нашого місцевого дизайнера, розробника.
Не дивлячись на війну. Або дивлячись на неї. Да? Дивлячись на неї, ми не закрили очі, а просто рухаємо цей світ.
Рухаємось далі.
Трошки бізнес локалізувався. Ми робимо те, що ми можемо робити тут в місті, для тих людей, які є в місті. Ну, звісно, ми не можемо виробити тканину, але все інше, дівчата, ми можемо виробити тут. І є отакі люди, які підкажуть вам і поради. Так що якщо ви в цій сфері і вам цікаво долучитись, приходьте навіть на етери, просто пишіть Ганні, пишіть мені. Мені можна задавати будь-які питання про бізнес, тому що в мене є і досвід, і освіта, і я можу давати поради, і цими порадами вже давно користуються. Так що запрошуємо до співпраці, до участі у наших проєктах. Залишилось два костюми. Так?
Так.
Два костюми. Сьогодні, до Нового року, ви можете ще встигнути придбати. Це я, я вам дуже рекомендую. Я, чесно кажучи, ніколи не, не носила от, от такий, от такий трикотаж.
Трикотаж
Мені здавалося, що він трошки незручний.
навпаки.
А виявилось навпаки. Я вже тиждень тестую і скажу, що просто рекомендую. І тепло, і він легкий, і, і вигляд.
І вигляд
І я думаю, що навіть там через п'ять років він буде виглядати як новий.
буде як новий.
Так що рекомендуємо. Ганна, дуже дякую, що ви сьогодні до нас завітали.
Дякую вам за запрошення.
Да, за, за гарний настрій. Якщо буде бажання, можете приходити ще, тому що про бізнес ми можемо розказувати безкінечно.
Безкінечно.
Всім гарного дня!
Дякую.